Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми не забуваємо стежити і про актуальне, про те, чим живуть наші українці, чим живуть наші українські співаки. От зовсім недавно Альона Альона, реперка наша відома, написала відвертий пост про схуднення і пошук гармонії. Каже, останнім часом її питають: а ти що, схуднула? І вирішила Альона відповісти. У дописі називає себе передозником і каже, що шукає свій дзен із їжею. І передозником вона називає себе, в тому сенсі, що абсолютно у всьому. Вона або вчиться, або не вчиться, або живе неповно, або трошки депресує. Що саме мала Альона на увазі? Давайте поговоримо, тому що у нас є можливість бути з нашими зірками, з нашими провідниками шоу-бізнесу на прямому зв'язку. Альона, Альона, привіт! Доброго ранку.
Всім добрий раночок. Слава Україні!
Героям слава! Як себе почуваєш? Де ти зараз?
Я зараз в Прикарпатті приїхала сюди пофіксувати здоров'я, того що дуже багато їздила по Європі з валізою тяжкою, тягала її сама, і тепер мій організм такий каже: добрий день, значить, розгрібай наслідки. І я така: ну добре. <laughs> І от розгрібаю.
Ти написала в пості «Я передозник», і це стосується усього там по життю. Розшифруй нам трошки, поясни це.
Я людина крайнощів, напевно. І я мала на увазі те, що якщо я щось хочу, якусь емоцію мати або якось жити, то я живу крайнощами. Або я суперщаслива, або я супернещасна. Бо я така маю емоційний інтелект. І така я себе в цьому прийняла, але дійсно так жити дуже складно. І це у всьому. Або я суперкласний друг для когось, або я взагалі не дружу, не спілкуюся з людьми. Там, або я геть відверта, або ми не торкаємось ніяких тем. Типу, і в цьому десь складнощі є, тому що це дає якісь свої плоди в стосунках з людьми, в кар'єрі, всьому, в особистому житті, в тому числі от в харчуванні і в якомусь своєму стані здоров'я. Тому що я коли я пахар, типу, любий тренер, який зі мною працював, він скаже, що я приходжу і вбиваюсь до останнього. А потім 3 дні не можу нічого <laughs> зробити. Ну і, відповідно, типу, хочу знайти якусь гармонію. І почала її шукати.
Тобто ти сама втомилася від цього свого стану фізично. І ти знаєш, і ти писала про те, що в тебе було дуже багато хаосу в житті. Хаосу, який тебе почав пригнічувати. Але в січні ти вирішила навести лад у своєму житті. Що трапилося в січні?
По-перше, в січні це такий період у бізнесі загалом, Коли концертної діяльності нема, ти можеш або сісти потворити щось для себе, провідати родичів і так далі. І я пів січня провела з сім'єю, і пів січня вирішила, що я поїду. Я була в місті Трускавець, от, і також зроблю якісь там масажики, налагоджу харчування, щоб мене ніхто не дьоргав, щоб я не була в легкому доступі до столиці. Тому що навіть якщо я в Баришівці, це не вихід, бо Баришівка – це всього лише одна година до столиці. І виходить так, що я поїхала туди, я почала писати там книжку, я написала там книжку, написала багато класних треків і так далі, і навіть встигла розійтися з колишнім хлопцем. От, але так трапилось, що повномасштабне вторгнення взагалом перевернуло життя, і в цьому житті все одно треба знаходити для себе, тому що люди загинаються, це неправильно.
Дуже логічно, ти знаєш, прогуляти всі новорічні свята, там смачно їсти, а потім сказати, та все, я готова, напевно, навести лад.
А я нормальна жива людина, я така, як всі, подождіть.
Я тебе прекрасно розумію, але ти кажеш, що намагаюся навести лад з їжею. Я особисто ніколи не чула від тебе, що ти відчувала себе дискомфортно. Ти абсолютно спокійно приймаєш своє тіло, як багато інших людей, і живеш в комфорті. А тут раптом ти почала про це говорити. І як ти наводиш цей лад?
Ну, я про це говорила давно, скажімо так, що вже декілька спроб в мене в Інстаграмі було, що я там якусь собі ціль ставила і так далі, але ці цілі, вони не були саме от пошуком гармонії. Просто хотілося там поставити мету і до неї швидко йти і бігти далі. Тепер хочеться гармонії, бо я розумію, що якщо ти собі в чомусь відмовляєш, але ти не аргументуєш це тим, що то це не можна, то це не добре, почнеш зриватися. Хочеться прийти духовно до того стану, що, наприклад, там оцю їжу я взагалі їсти не буду, бо вона мені не треба, я її і не хочу, бо я знаю, що вона мені шкодить. Я дуже знаю багато сімей, які виховують своїх дітей на тому, що ну, типу, багато цукерок – це погано. Загалом ж, типу, вживати багато цукру і цукерок – це погано, і діти це усвідомлюють. То якщо п'ятирічна дитина може бачити в руках свого однолітка там снікерс чи якусь там ромашку цукерку і не хотіти її, бо вона усвідомлює, що це цукерка їй шкодить, то я 31-річна дитина, ну вже ж повинна теж щось розуміти в цьому житті.
Це класно. От дивись, ти вже з січня місяця, це виходить вже такий, ну, достатньо великий період. Які ти висновки за цей час зробила і які зміни в своєму житті зафіксувала, і що вважаєш своєю перемогою за цей час, за цих там 9 місяців?
Я усвідомила, що я не дозволяю собі відпочивати. Зараз абсолютно інакша історія, не про їжу. Але все в житті виходить, що дуже сильно взаємопов'язано. І я постійно, навіть коли в мене є якийсь вихідний, то я роблю домашню роботу. Типу я постійно працюю, працюю, а мій організм мені каже, що ей, сядь відпочинь, хоч трошечки, передих, ляж, полеж і нічого не роби. І працюючи по дому, я можу просто взяти телефон, така, ой, щось зморилася, і 2 години просидіти в тіктоці, просто отак. Тобто таким чином мій організм щось бере. І коли я супер перевтомлена, недоспана, я починаю цей стан заїдати.
Все, що просить мій організм, це не «ой, з'їж салат». Ні, він просить вуглеводів, він просить шоколад, печиво, цукерки, якийсь фастфуд, щоб воно було таке смачне-смачне, саме через те, що я від цього отримую задоволення, і замість відпочинку, ну хоч якийсь кайф я отримую. І от це найбільше моє досягнення, що я почала це фіксити. Фіксити, що це ненормально заїдати вуглеводами з перевтому, що треба відпочивати. Чим я займаюся зараз? Я їжджу в Україну відпочивати. Хоча до цього в Україні я найбільше працювала. Тепер я працюю в Європі, а відпочиваю в Україні.
Альона, тоді наостанок хочеться для натхнення, для багатьох українців, які теж от хочуть бачити результат. Скільки вдалося скинути? Що ти для себе зафіксувала? Чим ти пишаєшся?
Вдалося скинути 20 кілограм, це без якихось винурливих дієт, без якихось суперфізичних навантажень, це просто на фіксуванні себе на тому, що хочеться переїсти, хочеться більше задоволення від їжі, а не від чогось такого, і абсолютно все. І зараз 2 з копійками місяці вже вага стала абсолютно. Це називається плато, але я впевнена, що воно зрушиться і воно піде собі далі до того, поки мій організм скаже, що о, отак, нормально, так ти не переїдаєш.
Молодець, ми пишаємось тобою, дякую тобі за твою відвертість.
Дякую.
Як ми очищаємо нашу країну від всього зайвого, від зайвих людей, <laughs> від ворогів наших, так ми будемо очищати своє життя. Дякуємо тобі за відвертість і залишаємось на зв'язку.
Дякую, гарного дня.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.